Можна казати, тобто тут якраз з цієї області Тернопільської. Один каже: ой, східняки приїхали, от є кому пити, будуть пити, купляти. А насправді місцеві гопники, <laughs> місцеві селюни, селюни, <laughs> селяни п'ють не менше, дуже багато, ну тобто не менше, багато п'ють. Я взагалі в кожній області, навіщо ця тупа дискримінація, в кожній області є алкаші. І п'ють багато. І в Західній Україні не менше за будь-кого смітять не менше, ніж будь-де. До чого дискримінація про схід? Якщо в нас фронт не тільки на сході, ну для тупих людей воно ж завжди щось однобоко по-своєму, лиш би ляпнуть. Про те, що зі сходу приїхали люди, так освічені приїхали юристи, адвокати, і вчителі, і лікарі, і будь-якої професії люди, економісти, фінансисти. Просто ненавиджу людей, які дискримінують інших і які просто стереотипно думають.